Отримати політичний притулок в незалежній державі, більше того, стати громадянином України мріє російський актор Сергій Анісіфоров. І домагається цього більше чотирьох місяців. Увесь цей час судиться з Херсонським управлінням міграційної служби, яке відмовляє йому в наданні статусу біженця. Та напередодні Одеський окружний апеляційний суд таки вдовольнив апеляцію Анісіфорова, тож тепер прохання актора міграційна служба змушена буде розглянути вдруге.
Його називають актором епізодів. Сергій Анісіфоров зіграв у понад двадцяти російських кінострічках. Торік узимку доля його занесла до Києва на Майдан. Сергій оселився в наметі одеситів. Після участі в українській революції актор вважає безглуздим повертатися в Росію. Там його називають ворогом. Тож Сергій вирішив просити політичного притулку в Україні.
Я решил начать жизнь с чистого листа по новой, как бы. Ну, я хотел бы, чтобы этот шанс у меня появился, что я стремлюсь к этому. Мне и ближе Одесса, плюс здесь много знакомых, ребят с Майдана, что мне оказывают всяческую поддержку.
Одеські самооборонівці охоче прийняли до своїх лав росіянина, допомагають йому з житлом та харчами. Вони прийшли і в суд підтримати Сергія.
Завдяки таким людям є ймовірність, що в подальшому, коли це все безглуздя закінчиться, що утворив Путін, можна буде побудувати нормальні стосунки українцям з росіянами.
Адвокат актора каже, міграційна служба Херсонщини, до якої Сергій звернувся ще влітку, не вивчила всіх обставин його перебування в Україні та відмовила актору.
Взагалі не була використана інформація по країні походження. Інформація по країні походження повністю підтверджує переслідування на території Росії осіб, які підтримували Майдан, осіб, які приймали участь у Майдані.
Представники міграційної служби на суд не з'явились, але письмово пояснили, Сергій Анісіфоров не навів їм достатніх підстав та не надав достовірних доказів, що він жертва політичного переслідування. Однак, вивчивши всі документи, апеляційний суд ухвалює рішення на користь Сергія. Його побратими з самооборони аплодують. Росіянин сподівається, що хоча б із другої спроби йому дадуть статус біженця. А взагалі мріє стати громадянином України, жити в Одесі і навіть продовжувати тут свою акторську кар'єру. Сергій Осачук, Сергій Гланюк, Одеса, Т С Н, один плюс один.